Слава Україні! Розпочалась 230-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Не досягаючи успіху, ворог завдає ракетних ударів та активно застосовує ударні БПЛА для ураження критичної інфраструктури та густонаселених міст нашої країни. Противник не здатен зупинити успішний контрнаступ Сил оборони на Харківському та Херсонському напрямках. Тому намагається залякати та посіяти паніку серед населення України. Мобілізація та перекидання противником резервів також не дають можливості здолати супротив захисників і захисниць нашої країни. Протягом попередньої доби окупанти завдали понад 61 ракетний та 32 авіаційних удари. Здійснили близько 92 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. 73 повітряні цілі було знищено підрозділами протиповітряної оборони на різних напрямках. З них 46 крилатих ракет та 27 безпілотних літальних апаратів. Внаслідок масованого ракетного удару за минулу добу постраждала інфраструктура більш ніж 30 населених пунктів. Це, зокрема, Київ, Львів, Рівне, Житомир, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, Вінниця, Прилуки, Ніжин, Конотоп, Харків, Кременчук, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Миколаїв та Одеса. Загинули та були поранені мирні громадяни України. Загроза завдання ворогом ракетних ударів по критичній інфраструктурі та мирних кварталах залишається. Противник здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з артилерії та танків в районах населених пунктів Івашки, Стрілеча, Гурівка, Кам'янка, Дворічна, Стельмахівка, Борщова, Сотницький Козачок, Гур'їв Козачок, Козача Лопань, Вільхуватка та Чугунівка.